Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, щоб ви підписувалися на наш канал. Там є можливість вас ставити свої вподобайки або ж дизлайки, коментувати наші відео і ділитися ними із друзями у соцмережах, таким чином підтримати нас. Ну а тим часом з нами на зв'язок із Полтавщини вийшов письменник і поет Дмитро Зіненко. І з паном Дмитром поспілкуємося, зокрема, і про його творчість, зокрема, про його роман «Тайммен». Отож, вітання, пане Дмитре.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Дмитре, хочемо більш дізнатися про вас особисто, про вашу творчість і, звичайно, про вашу книгу. Науково це, я так розумію, наукова фантастика, і, але про це трішки пізніше. Передовсім пропоную з вами познайомитися, то саме звідки ви із Полтавщини, як ви давно займаєтеся письменством і, можливо, чи маєте якусь іншу діяльність чи професію, і що спонукало вас почати писати романи?
Ну, якщо коротко так, то я народився дев'ятнадцятого червня дев'яносто другого року в цьому невеличкому місті Хорол. Це, може, хто знає, між містом <clears throat> Лубни та Миргород, більш відомими. І от, е, ну, тут я закінчив місцеву гімназію, і тут в мене от родина, може, видно на задньому фоні. Я, мій синок Макар, і якому три роки, і моя дружина Тетяна. Писати, в принципі, я почав ще в шкільні роки, це були якісь там вірші про кохання, перші закоханості. А більш серйозно, тобто діяльність відбулася відносно недавно, років десь три тому, якраз коли закінчився ковідний дві тисячі двадцятий рік, і от у дві тисячі двадцять першому я вирішив створити такий от твір, внести свій вклад в антиросійську пропаганду. І, ну, я сподіваюся, це мені вдалося.
Тобто, пане Дмитре, чи правильно я розумію, що ви почали писати ще під час карантину, чи вже після нього?
Ні, після карантину, тому що двадцятий рік в мене був насичений, якби якраз в березні в мене народився син, от Макар, і от якось було не до цього всі якісь ці перші турботи. І якраз от м, був кінець двадцятого року, рівно тридцять перше чис-, тридцять перше грудня, і ми от там готувалися до Нового року, і чисто випадково я гортав стрічку новин ем, в Інстаграмі. От натрапив на цей конкурс від мережі Букнет, і от вирішив прийняти участь. І от так почалась історія якось мене як письменника.
Тобто ви почали писати спеціально для конкурсу, до того ви не писали щось?
Так, це був, це був, в принципі, конкурс, і там була грошова винагорода, що сучасн-, ну, для сучасного світу немало важливо. І от все якось так закрутилося, і, в принципі, мене був такий момент, коли мене взагалі видалили з цього конкурсу, тому що от я називав речі своїми іменами, назвав е, росіян загарбниками вже тоді. Це був початок двадцять першого року. І, а от в правилах конкурсу цього було е, заборона розпалу міжнаціональної ворожнечі. Тобто, і от мене за це забанили, але от два роки довгих, і минулого року рівно в січні десь в двадцятих числах вдалося видати цю книжку. От тайммен. Не мало важливо завдяки, е, додам, не мало важливо завдяки конкурсу цьому, що я виграв молодої коронації слова,
Пане Дмитре, цікаво от про особливості вашого таймену, про що, якщо в деталях і без спойлерів, ця книга?
на який я... Ну, якщо коротко, це е, два підлітки, Ярослав і Міо, які подорожують в часі, і вони, от, е, можна так сказати, стирають вплив нашого східного сусіда, який був протягом багатьох століть. Тобто, е, ну, ну, якщо трошки спойлер, то вони заважають от анексії е, частини нашої території, і все, от, тобто від сьогодення вони знищують вдвох, подорожуючи в часі до е, часів аж Київської Русі, коли відбувся перший такий серйозний конфлікт в тисячу, ой, тисяча сто шістдесят дев'ятому році, здається, якщо я не помиляюсь датою.
Пане Дмитре, і ви згадували про коронацію слова, то чи можете розповісти, чому вирішили податися саме і на цей конкурс теж?
Ну, як вже я сказав, після того, як мене забанили з, з цим твором, з Тайменом, у мене був пошук. Тобто весь двадцять другий рік, коли е, було повномасштабне вторгнення, я приймав участь в різного роду конкурсах. І першочерговою, напевно, причиною було те, що от коли я шукав видавця перше, першого, перший раз, коли я сам тайммен лише написав. Тобто я знайшов видавця, але я зробив помилку, вивантажив цей текст в інтернет в відкритому доступі. І, тобто, видавництво через це мені відмовило. І от я паралельно з тим, що видаляв на якихось платформах, де я завантажував текст, видаляв текст і подавав його на різного роду конкурсі, щоб десь про нього почули. І от вийшло так, що м, м, я вирішив без, ну, без якихось надій на успіх подав на цей конкурс, і коли я черговий раз от видаляв м, текст, вийшло так, що от я знайшов себе серед переможців цієї молодої коронації. Тобто я не сподівався. І парадокс в тому, що коли був допис про перемогу в, доп-, в мережі Facebook, от те саме видавництво, яке мені відмовило першого разу, написало, готові видати переможців. От я вирішив спробувати другий раз, і нам от вдалося видати м, твір.
Пане Дмитре, то все-таки для, для кого ви писали цей твір?
Тайммен.
Хто і кому, кому, на вашу думку, буде цікаво прочитати «Тайммен»?
Ну, в мене не перша ця розповідь, перший раз я розповідаю про цю книжку. В основному, я думаю, буде цікаво молоді. Тобто була така е, думка заохотити молодь до нашої історії. Тобто, от я аргументую це тим, що от на Заході є там Бетмен, є дуже багато зараз супергероїв, Марвел, які от рятують світ, сучасний світ від якихось уявних небезпек. А от в нашій історії дуже багато крутих героїв, які, я думаю, недооцінені, і ще ми про них дуже багато розкриємо фактів. І от е, я додав їм трохи фарб, можна сказати. І я думаю, це зацікавить молодь. Ну, по крайній мірі, по тих відгуках, які в мене були, е, нещодавно, відносно місяць, на, місяць тому була презентація в Токіо, ну, звичайно, онлайн, е, то молоде покоління відгукувалось дуже навіть добре.
Пане,
Пане Дмитре, цікаво, а чому саме «Тайммен», чому саме так назвали книгу?
Ну, це, напевно, більш якийсь західний вплив, коли там Бетмен, е, от так, тайм – це час, і мен – це людина в часі. Тобто
Пане Дмитре, ми також знаємо, що у вас вже є продовження цієї книги, то розкажіть, як довго ви над нею працювали і що ввійшло в другу частину.
хотілося якоїсь цікавинки. Так, в другій частині, ем, після, після того, після Таймена я довго шукав, що ж буде продовженням. От я написав твір так дуже швидко, накидав, думав, що, що от завжди в мене на думці було, от чому якісь геніальні твори створюються дуже довго, там роки. А от, ну, з часом я розумію, що це дуже довга і кропітка праця. І от вийшло так само з Тайменом, тому що оцей твір, який я швидко, так можна сказати, накидав м, своєю біографією, нікому, ну, от деяких людей, яким я довіряю, їм не сподобалось. Взагалі, от це ні про що вони говорили. І от в мене є така особливість, що е, я деякі сюжети беру з своїх снів. От коли мені приснився дуже якийсь цікавий сюжет, то я його <clears throat> записую, прокидаючись. І от мені приснився так само е, цікавий сюжет, коли жінка зморена, від, е, вона готується до тяжких пологів і просить Бога вже від, або щоб вона народила, або щоб він відпустив її муки. І от народилася ідея створити такий більш, фемі... більш глобальний проект, феміністичний твір Ліга Феміна, тобто оповісти боротьбу жінок за свої права і от допомогти їм створити матріархальний світ, який, на мою думку, був би, можливо, трішки кращий, трішки е, більш захищений від воєнних якихось дій.
Пане Дмитре, але все-таки я хочу повернутися до Таймену. Цікаво, от це книга саме науково-фантастичного спрямування. Чому саме ви обрали такий жанр і саме такий стиль письма?
Я б не сказав, що це прям науково-фантастичне, тому що в основ... так, я в деяких аспектах керувався е, е, науковими якимись статтями, підґрунтями, але в основному це моя фантазія. Тобто я <clears throat> дивлюсь на речі якогось сучасного світу і, е, можна так сказати, вигадую, як їх вдосконалити, якими вони будуть виглядати не через сто років, тому що, от як показала практика, зараз дуже багато, дуже багато є творів і сучасного, і минулого, які там уявляли, що ми через будемо жити на Марсі через ті самі двадцять-тридцять років. Тобто цього не відбулося. Тобто я вважаю, що потрібно трошки е, як мріяти і уявляти на трошки менші терміни. І от так вийшло, якби. Якщо якісь, якісь ідеї, які я виклав в таймені, комусь сподобаються, якогось науковця надихнуть на удосконалення чогось чи створення, я буду тільки за.
Пане Дмитре, ви згадували про сни, то чи вони у вас пророчі, чи ви просто їх використовуєте для своєї творчості?
Я не знаю, вони іноді пророчі, іноді використовують для своєї творчості. У мене дуже цікаво вийшло також малесенький спойлер, дуже цікаво вийшло <clears throat> з главою, де я рятую, також спойлер, де я рятую Кузьму Скрябіна. От в мене була, е, якраз я писав, коли я врятував від аварії, якраз м, коли я сам написав текст, і от я наступного дня повністю написав цей розділ, наступного дня переглядав новини, і був якийсь випуск новин про повтор випуску новин. І там було сказано, що якраз в той день, коли я писав, були, була річниця загибелі. Тобто, як, я вважаю, що це якось чисто символічно було. І Так само про Лігу Феміну і про інші якісь, тобто якісь сюжети, іноді нам дуже цікаві сюжети сняться. Я вважаю, що, можливо, не пророчі, а можливо, їх доцільно використати десь в своєму тексті.
Пане Дмитре, то чи правильно ми вас зрозуміли, що в вашій альтернативній історії Скрябін живий?
Так, там дуже багато цікавого всього, там навіть В'ячеслав Чорновіл, перший президент України. Тобто, ну, така непересічна історія.
А чи можете розповісти, то де можна знайти вашу книгу «Тайммен» і чи є вже так само і Ліга Феміна десь на сайтах наших видавництв, чи де її шукати?
Ну, книжка «Тайммен» сама і Ліга Феміна – це одне ціле, тобто це одна книга. Їх можна знайти на сайті мого видавництва «Лірака», можна на Якабу, є в книгарні, є. Нещодавно в мене там була відносно в жовтні презентації, тобто в інтернет-магазині, по крайній мірі, є. На Якабу також є. Є в магазині ка ен у, це той, що знаходиться в корпусі університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Так, в принципі, ну, можна десь ще пошукати. Ну, це в основному там, де я зустрічав, по крайній мірі. Вони є.
А чи є, наприклад, електронна версія цієї книги, чи плануєте її?
Ні, з електронною поки що. Хоча я натрапляв, здається, десь також люди, які продають. В мене просто ми з видавництвом підписали договір на видання цього твору. І, тобто, ну, самостійно я не можу е, якби управляти правами на цей твір, який я передав на три, здається, роки. Але от я направ... натрапляв, здається, на електронні книги, тобто можна загуглити Дмитро Зіненко тайммен, і десь, на... десь, здається, був продавець. Тобто, ну, в них самі домовленості з самим видавництвом.
Пане Дмитре, але цікаво, чи плануєте презентації офлайн, не лише онлайн, і де б ви хотіли їх провести?
Я б дуже хотів провести е, презентацію в Штатах. От в мене вже була презентація, як я говорив, в Токіо, була презентація в Польщі в місті Глівіце, е, в одній з книгарень. <clears throat> Була презентація, ну, можна так сказати, розповідь, е, тобто розмова, інтерв'ю таке невеличке на грецькому радіо. І була в Мілані нещодавно перед Новим роком, буквально в двадцятих числах. І В принципі, домовлятися можна, і... але характерно, чому б я хотів саме в Штатах, тому що мені так вдалося, маленький спор, мені вдалося домовитися, така класна книгарня Ukrainian Pages, вона знаходиться в Канаді і США, тобто українські, українські книги наші, чисто українська книгарня дає українські книги. І от п'ять примірників десь вже на початку лютого будуть в США. І от хотілося б просто розповісти десь, десь знаходити. Хоча я скажу, що дуже багато наших українців, я над цим працюю, знаходяться за кордоном, і от вони завжди відгукуються. Так само є, також перед Новим роком спілкувався, я думаю, продовжимо ми співпрацю. Є в Швейцарії радіо, де е, також «Червона калина», здається, передача, де я з ведучою спілкувався, також ми, можливо, але вже в березні е, буде якась передача. Є в Швейцарії, не пам'ятаю місто, є команда взагалі з повністю е, жителів Полтавщини, чи з Полтави навіть, здається, які організували свою передачу «Радіо Борщ», так цікаво називається. От, ну, дуже багато варіантів, варіацій, де можна провести і розказати про свої книги. Це дуже класно, що от ми об'єднуємо весь світ.
Пане Дмитре, кожен автор хоче своєю літературою, своїми текстами, словами донести якусь основну ідею або ж кілька ідей. Цікаво, які ідеї ви хочете принести своїми творами?
Mm. Ну, перш за все, я е, вважаю, що от ми маємо гордитися країною своєю не лише е, через те, що ми рано чи пізно, я думаю, в недалекому майбутньому переможемо нашого східного ворога раз і назавжди і зітримо його, як його державне формування з, з лиця історії, з, взагалі з геополітичної карти світу. Але от я вважаю, що ми маємо гордитись тим, що маємо, нашими землями, нашою історією безмежною, і долучати. І я розумію, от я, наприклад, виховувався під дією цієї пропаганди, моє покоління, наступне, але от ми маємо свої цінності, і ми маємо передавати їх з покоління в покоління. І от ту омріяну незалежність, яку ми здобули тридцять років тому, тридцять два, навіть більше, ми маємо цінити і пам'ятати ем, жертви нас, наших, жертви сучасні, жертви наших попередніх поколінь, які боролись за це все, і от берегти нашу спадщину.
І на сам кінець, пане Дмитре, то скажіть, будь ласка, чи зараз над якимись творами працюєте, чи, можливо, вже готуєте їх до видачі, коли ми зможемо їх прочитати чи побачити?
Ну от, буквально нещодавно я завершив збірку своїх віршів і оповідань. Я думаю, їх вдасться видати в цьому році. Я також подав на молоду коронацію, не знаю, чи вона варта уваги. Але це твори, які я от писав весь двадцять другий, двадцять третій рік, тобто це якісь переживання і, і думки з тим, що буде далі. І разом з тим якісь м, програмування того, що все буде добре і ми неодмінно виграємо. Я вірю, що це так і буде. Зараз я працюю над більш глобальним проектом над ем, така робоча назва «Будні константової поліції», також про історію, також про молоде покоління, яке бореться з проблемами сучасності, тобто також рятує світ від апокаліпсису, але там більш глобальні речі, я думаю, також, що вдасться. Ну, по крайній мірі, я зробив уже невелике відео про нього. У мене є на YouTube, на TikTok-каналі, є про це, про сам цей твір. Я думаю, він вийде. Я, я думаю, він захопить також молоде покоління і більш старшу аудиторію.
Тож дякуємо, пане Дмитре, за цю інформацію, за те, що творите, за те, що не байдужі до тих реалій, в яких ми живемо. Дмитро Зіненко, письменник і поет, був в етері громадського інтерактивного Радіо один. Зокрема, з паном Дмитром поспілкувалися про його літературну творчість, про його твори «Тайммен» та «Ліга Фемін». На все добре, тримайтеся і успіху, натхнення.
Все добре. Дякую навзаєм.